Христос Воскрес! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування і молимося за нашу перемогу. Також сьогодні хочу привітати в, в цей день неділі про жінок-мироносиць, привітати все наше жіноцтво, все наше материнство, всіх, кожну нашу жінку, кожну дівчину, кожну маму, кожну майбутню маму, кожну жінку, яка не має дітей, може не має сім'ї, але її серце залишається материнським серцем, сповненим любові. І дійсно є такий вислів священство серця. І для жінки воно, мабуть, найбільше підходить. Тому що ми бачимо цю вірність жінок, ми бачимо, хто був біля Христа, жінки-мироносиці, які ходили з ним, які служили йому своїм майном, своєю молитвою, своєю присутністю. Ми бачимо Голгофу, Діву Марію, Марію Магдалину біля Христа і поруч жінки-мироносиці. І якщо подивитися на світ реально очима, скажімо так, внутрішнього погляду, ми бачимо, що все-таки світ тримає жінка, тримає мати, не применшуючи заслуги чоловіків. Так? Але християнство виводить нас на той рівень розуміння того, що людина – це є чоловік і жінка разом, не окремо. І ніхто не є більший, і ніхто не є менший, ніхто не є важніший. Кожен має своє. Але той сакраментальний момент життя, він належить все-таки жінці. І вірю в те, що і в церкві, коли зміниться відношення до жінки, більше буде е, жінка залучена в служіння, як це було в перші роки християнства. Ми знаємо, що були і діакониси, і єпіскопіси. Це, і жінка мала набагато більше участі в церковному житті, ніж сьогодні це є. І я думаю, що, що це відновиться, тому що це логічно і так і має бути. Якраз з огляду на те, що біля Ісуса Христа постійно були жінки, вони служили Йому, вони служили апостолам, вони служили людям. І, і це природньо, і вони залишилися йому вірними. Чоловіки в переляку розбіглися, тільки один Іван залишився, юнак.
на Голгофі, а жінки залишилися. І перший, кому явився Христос, це якраз і були, були жінки. Тому щиро вітаю і дякую всьому нашому жіноцтву, всім нашим жінкам, всім матерям. Особливо велика подяка матерям наших героїв, дружинам наших героїв, які принесли велику жертву для України, для Бога, для гідності людської. Тому що їхні найдорожчі поклали життя за нас з вами. І ми маємо можливість такого спокійного спілкування і розмірковування над Святим Писанням. Тому перебуваємо в молитві взаємній, перебуваємо в молитовній пам'яті за наших героїв, молімося за нашу перемогу і дякуємо і молитвою, і словом, і дією, і всіма можливими способами дякуємо нашим жінкам, нашим матерям, молімося за добру долю наших донечок, за те, щоб наше суспільство було суспільство, в якому максимально пошановані всі люди, і чоловіки, і жінки. І ми бачимо і зараз і в цій війні, наскільки величезну роль грають жінки і в армії нашій, і у війську, і в волонтерстві. Тому розуміємо те, що ми маємо ще глибше і глибше пізнавати тайну Божу. І вона полягає в тому, що людина – це єдність чоловічого і жіночого начала. Це єдність, яка дає гармонію, <coughs> єдність, яка дає повноту, і тому вона дає життя. Тому ще раз велика подяка і вітання. В неділю жінок-мироносиць читається дії святих апостолів, шостий розділ, перший, сьомий вірші. Отже, читаємо. У ці дні, коли збільшилася кількість учнів, виникло нарікання елліністів на євреїв за те, що вони не дбають про їхніх вдовиць у повсякденному служінні їм. Зростає християнська громада. Елліністи – це ті євреї, які, будучи кровно євреями, але в своїх традиціях і мова у них стали грецькими вже, так, тому їх назвали елліністами. І в них нарікання про те, що <coughs> Спільнота розрослася, але немає належного дбання про вдовиць в повсякденному служінні їм. Це дуже важливий момент, тому що християнство – це не тільки сповідування, так, словом, піснею, похвалою, пошаною, це і реальне життя, підтримка один одного. І християнство таким завжди було цей соціальний момент, соціальний аспект. І тому, звичайно, що, можливо, не, не, недостатніше був тоді, недостатня була можливість чи недостатнє було служіння саме вдовам. Чому акцент на вдовах? Тому що в тому суспільстві, в тогочасному суспільстві, жінка була дуже обмежена в своїх правах. І, а вдова особливо. Взагалі жінка не мала права сама без супроводу чоловіка, батька чи старшого е, брата, чи старшого сина виходити на вулицю. Вона не могла йти просто навіть на, на базар, ну будь-куди. Пам'ятаємо розмову Ісуса з Самарянкою, це здивування, що, що вона сама пішла, так? А пішла сама, тому що, щоб ні з ким не зустрітися в, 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 в день спеки, так, коли вже ніх, ніхто не ходить до, до, до джерела, ніхто не ходить до криниці, бо всі ховаються від сонця, а саме в той час самарянка і пішла. Сама пішла, без супроводу чоловіка. Тобто в той час жінка була абсолютно обмежена в правах своїх. І, а вдова, яка не мала чоловіка, вона не мала захисту. А якщо ще не мала старшого сина, вже дорослого, повністю залишалася беззахисною. Чи, чи старшого, чи брата, який міг би бути біля неї. Отже, тому питання вдів стояло дуже гостро. І тому виникло таке, така претензія. І тоді дванадцять апостолів, скликавши багато учнів, сказали: не личить нам залишити Слово Боже, залишивши Слово Боже, піклуватися про столи. Отже, браття, оберіть поміж себе сім мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрості, їх поставимо на цю службу, а ми постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слову. Давайте розберемо це дуже важливий момент. Отже, апостоли дуже серйозно віднеслися до питання цього соціального служіння, до питання забезпечення вдів. Так? Вони скликали багато учнів і провели нараду таку, так? Таке зібрання в них було. І десь що було сказано: не личить нам, залишивши Слово Боже, піклуватися про столи. Отже, питання якраз в основному було в площині матеріальній, забезпечення їжею, ну, і іншим, що зв'язано з життям людини. Тому апостол каже, ми цим займатися нам не личить, тому що ми покликані до іншого служіння.
І тут якраз дуже важливий момент пригадати про Марфу і Марію, так? Яких Ісус дуже любив, і е, які прийняли Ісуса себе, пам'ятаємо, так? Марфа піклувалася про частування, про столи, а Марія піклувалася, е, більше дбала про те, щоб слухати Слово Боже. І ось ці дві частини християнства, так, слухання Слова Божого, тобто фактично духовне життя, і піклування про столи. Ісус не осуджує Марфу за те, що вона дбала про стіл, але Він каже, що Марія обрала кращу частку. Отже, і те, і те потрібне, тому що поки ми в тілі, піклування про столи мусить бути. І ось тут якраз виникає це, це служіння, яке називається Марфо-Маріїнським служінням, тобто служіння і тілесне, яке є необхідне, і духовне, яке є важливіше, бо це краща частка, яку обрала Марія. І тому каже, отже, нам не личить залишити Слово Боже і піклуватися про столи. Але апостоли не відкидають цього служіння, тому каже, оберімо, браття, з-поміж себе сім мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрості. Не будь-кого обирають, обирають семеро мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрості. Ми сьогодні розуміємо про те, що бесіда йде якраз про дияконство, бо серед тих мужів, ми зараз побачимо, буде і архидіакон Степан Перший. Так, тобто це було, було покликання дияконського служіння. Слово диякон означає помічник, ми знаємо це. Нижчий священичий рівень служіння, так, після якого вже людина стає, якщо висвячується, стає священником. Отже, ми бачимо, як зароджується дияконське служіння, яке починалося з соціального служіння і разом з служінням апостолам. Це дуже важливий момент. І в той, що я згадував про дияконис, які були, то пізніше в церкві з'явилася ця інституція дияконис. Скажу навіть таку важливу річ, що навіть святе причастя хворим додому розносили і диякониси також, не тільки диякони. Це дуже важливий момент, бо це також служіння, так? Коли людина не може прийти на зібрання для того, щоб причаститися, диякониси приносили, і диякони приносили. Це було взаємне служіння. Але дуже важливим моментом було якраз соціальне служіння дияконів і дияконис. І отже, тоді обрали цих сімьох мужів, так? Яких добра слава в них мала бути, тобто люди, християни, моральні християни, які, про яких говорять добрі слова, так? Сповнених Святого Духа і мудрості. Це дуже важливий момент. Тобто це не є просто матеріальне служіння і все. Ні, ці люди наповнені Святим Духом. І тому вони вже, ідучи до людини в її матеріальних потребах, допомагати їй тій самій вдовиці. Так? Вони несуть їй і благодать Святого Духа.
Через слово, через спілкування, через служіння, через просто християнський спосіб життя. Це дуже важливий момент. Тому і сьогодні, коли ми говоримо про соціальне служіння, якого є дуже багато, церква цим займається, були періоди, коли тільки церква цим і займалася насправді. Це і ченці, і черниці, це цілі ордени, згадаємо і мати Терезу Калькутську. Фактично її служіння, її спільноти, це було служіння якраз найбільш потребуючим, які вже хворі, помирали. Як сама мати Тереза казала, що наше завдання, наше служіння – допомогти людині просто по-християнськи померти, по-людськи померти. І в довірі до Бога, в оточенні людьми, які, які тебе просто поважають, люблять і служать тобі. І, отже, ми їх поставимо на цю службу, цих мужів, сповнених Святого Духа і мудрості. А ми постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слову. Тобто апостоли продовжують своє служіння Слову, так, та краща частка обрана, а диякони, яких обирають помічники, вони будуть служити у цьому духовно-соціальному служінню. І далі читаємо. «І угодна була ця пропозиція всьому зібранню, і обрали Стефана, мужа, сповненого віри і Духа Святого». Важливе свідчення, так, Стефана, мужа, сповненого віри і Духа Святого. В сьомому розділі ми вже будемо свідками того, як Стефана каменували. Він дійсно був сповнений Святого Духа. Архидіакон Степан, першомученик, так? І далі. І Филипа, і Прохора, і Никанора, і Тимона, і Пармена, і Миколая Антиохійця, наверненого з язичників. Тобто всі інші були євреями, і тільки Миколай Антиохієць був навернений з язичників. Їх поставили перед апостолами, а ці, помолившись, поклали на них руки. Оце є рукоположення, про те, що я казав на початку, що це є якраз перша степінь служіння священичого, дияконське служіння. Знову ж таки наголошую те, що в першій церкві воно почалося з чоловіків, так, ми чуємо сьогодні, але потім були і велика кількість жінок-дияконис. І тому зразу зробимо таке невеличке е, такий підсумок. Чому саме це, це Євангеліє, е, то, перепрошую, цей уривок дій святих апостолів читається в неділю е, про жінок-мироносиць? Тому що жінки-мироносиці якраз і служили Господу, дійсно як диякониси. Вони служили Господу е, своїм майном, як каже нам Святе Писання, так, і, звичайно, служили своєю присутністю, своєю любов'ю і своєю вірністю. І тому вони були так близько до Ісуса на Голгофі.
Тому сьогодні, знову ж таки, вітаючи з святом матері, святом жінки, церковним святом, дякуємо всім тим, хто служить, тому церковному сестринству, яке, слава Богу, таке багаточисельне, і на якому значною мірою, а інколи і домінуючою мірою тримається наше церковне життя. Тому служімо Господу так, як служила Марфа, і так, як служила Марія, і так, як служили жінки-мироносиці. Хай їхнє служіння буде для нас зразком нашого християнського життя і наших повсякденних намагань, щирих намагань послужити Господу і ближнім своїм. Молімося за нашу перемогу. Амінь. Христос воістину воскрес. Слава Україні!